Росія готова до вторгнення на територію України. Сьогодні таку інформацію оприлюднило одразу кілька військових українських аналітиків. За даними експертів, скупчення бронетехніки ще на російській території, але у безпосередній близькості від міждержавної смуги та присутність поміж найманців уже в Україні кадрових військових збройних сил РФ свідчить про нову сходинку у роздмухуванні конфлікту. І дійсність доводить, що мовиться не лише про самий український схід.
Росія може ввести свої війська на територію України вже завтра, 15 липня. Причому це будуть уже не найманці, а професійні диверсанти, штатні військовослужбовці російського головного розвідувального управління.
В Ростовскую область прибывают подразделения группы спецназа, это разведывательно-диверсионные группы <clears throat> штатных, ну, бригад спецназа ГРУ российского. По нашим данным, командиры подразделения сориентированы на то, что они будут введены на территорию Украины 15 числа, то есть завтра.
За оперативною інформацією керівника групи «Інформаційний спротив» Дмитра Тимчука, про можливість вторгнення мова йшла ще з минулого тижня, але було незрозуміло, як саме війська увійдуть з блакитними касками нібито миротворців чи як зелені чоловічки. Тепер з'ясувалося, Путін збирається застосувати перевірений кримський варіант.
Речь идет о дальнейшей диверсионной операции, когда российские военнослужащие в составе спецподразделений, спецгрупп будут работать на Донбассе, на стороне, естественно, террористов.
Росія до збройного конфлікту готова вже сьогодні, але ймовірніше остаточного рішення в Кремлі ще не прийняли. Так вважає інший військовий експерт, директор Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Валентин Бадрак. За його словами, успіх України в АТО дратує Путіна дедалі більше.
Чому Путін підійшов до критичної точки? Тому що він відчуває, як він втрачає вплив на Україну. Він бачить суттєво збільшені можливості антитерористичних підрозділів, суттєве зростання оборонного потенціалу України, зростання злагодження єдності України.
Доказів російської присутності на сході України достатньо, кажуть у Раді нацбезпеки та оборони. По кілька разів щодня намагаються прорватися на територію України колони військової техніки та російських бойовиків. До нас залітають чужі гелікоптери та безпілотники. Але щодо дати, озвученої Тимчуком, у РНБО її не підтверджують.
У нас поки що немає чіткої і впевненої інформації про те, що саме 15 липня почнеться те, про що ви зараз сказали.
Те, що конфлікт може перейти у стадію відвертого вторгнення, свідчить інформація в російській газеті «Комерсант». З посиланням на джерела в Кремлі видання повідомило, що Путін нібито розглядає можливість завдання ударів високоточною зброєю по території України. Прес-секретар російського президента Дмитрій Пєсков відреагував традиційно, назвав ці заяви брехнею.
Це маячня, тут немає що коментувати, це брехня.
Тим часом прориви бойовиків через державний кордон, скупчення бронетехніки та можливе застосування штатних спецпризначенців свідчать про протилежне. Агонія терористів на Донбасі змушує російську владу шукати інші шляхи ескалації конфлікту. Під загрозою можуть опинитися не тільки східні регіони нашої країни. Рух підрозділів та військової техніки бачили вже і біля Сумського прикордонного загону. Костянтин Павло, Андрій Вєтошкін, СПЕЦКОР 2+2.